Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я буду робити особистий розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Показую вам час сімнадцять двадцять сім. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя. Ракетні удари, удари дронами, ракетами і таке інше. Як воно що буде, покажіть нам наміри росіян, їх дії, їх ітог їх дій. Хотять вони діяти, але це марний труд. Ну, така зухвалість, бачите, є. Як будуть наші відповідати? Нервуватися, сила є, відповідь буде, але, бачите, радості немає. Допомоги також немає. Чим для нас закінчиться по ітогу це, ці, ця доба по лівому берегу? Для нас, для запоріжців, по, лів, по цим ударам. Буде якась самообман буде. Якісь хитрощі такі. Полон. Закритість. Хм. Цікаво. Закритість, закритість чого? Так, давайте я подивлюся, чи будуть людські втрати у нас на цю добу від ракетних ударів. Людські втрати по лівому берегу на цю добу. В принципі, не повинно бути по сонцю, по чашам. Ну, тут ми знаємо, що ми отримаємо удари такі. Знаєте, сердечні удари. Башня падає. Блін. Ну, що це за фігня, ну? Ну, що опять тут буде? Ізоляція. Успіх. Успішно будемо все одно захищатися. Та башня падає нам, люди. Але будемо вдачно захищатися. Буде ізоляція. Буде ізоляція, сподіваюсь, буде ізоляція е, цього дерьма, що буде летіти на нас. Так, давайте подивимося, що будуть, е, чи будуть у нас розвалені, чи будуть у нас по лівому берегу на цю добу руйнування будинків від цих е, прильотів разного дерьма, що нам посилає Росія. Ракети. Чи будуть руйнування по лівому берегу будівель?
Дивіться, всі перевернуті кар... А, ні, чого ж всі? Ось десятка в нормальному стані, тут марний труд і немає допомоги радості. То, е, ну, в принципі, ударів я не бачу. Є лишення чисто такі матеріальної частини, але фортуна перевернута. Ну, сонце, сонце. Люди, ну, я не бачу, щоб тут була руйнація. Руйнація, ну, немає. Нестабільна ситуація, так, по грошам, лишення, все понятно, фортуна перевернута, але сонце є, сонце є. Е, я не знаю, сила є, ну, тобто, люди, все ж таки карти хороші тут, ну, не знаю, тут немає тут руйнувань. Тут є втрати такі, ну, марний труд, але десятка гарна карта, сонце гарна карта. Я, я не бачу тут руйнувань таких, знаєте, сногсшибательних. Давайте подивимося. Е, так, давайте подивимося окремо по районах. Давайте подивимося окремо по районах. Так, ми там подивилися, той кусок Дніпровського вже подивилися. Давайте, покажіть мені карти по лівому району. Вознесеновський район, чи будуть руйнування будівель? Вознесеновський район. Ну, мир. Так, тут є непомірність якась, немає дисципліни тут. Не, не буде тут руйнувань. Ну, не буде, ну нема тих карт. Так, Олександрівський район, покажіть, будь ласка, чи будуть руйнування на цю добу від ракетних ударів. Як часто ця карта випадає? Так часто. І сонце йде. Ні, не буде. Не буде. Не буде. Так. Господи, хоч би так і було. По той двійки, хай вона сработа в нашу сторону. Нам в плюс. Так, давайте подивимося. Заводський район. Заводський район. Буде якийсь застой, охорона. Ну, в принципі, і, і непогано. Зараз особо радості ні в кого немає. Так, давайте подивимося. А, так, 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 так. Комунарський район. Весь, взагалі, весь. Весь. Так. Ну, немає тут ударних карт. Ну, геть немає. Охорона стоїть, охороняємо. Все нормально буде. Так, давайте глянемо Шевченківський район. Шевченківський район, він великий.
Будь ласка, покажіть мені Шевченківський район на цю добу, чи будуть будівлі зруйновані від ракетних ударів. Покажіть мені то. Так, буде ясна ситуація тут. Це, це вирішення, наоборот, питання, але фортунка перевернута. Лішення. Все, імператор є, захист буде. По Шевченківському району буде захист. Так, ідуть якісь лишення, але достаток все ж таки є. Все ж таки є. Все ж таки є. Фортуна та буде крутитися. Люди працюють, все ясна ситуація. Будуть збивати, працювати. Так, Шевченківський район є. Так, давайте подивимося Балабіно. Балабіно. Чи будуть руйнування на Бала... в Балабіно? О, пожалуйста, п'ятірочка вискочила. Так що, якщо ото по двійки сработає, то буде невелика там поразка. Той теж падає, бачите, імператриця, лишення і перевернута фортуна. Щось Балабіно не дуже мені нравиться. Хоча тут сонечко, це гарна карта, і на король чаш теж гарна карта. Фортуна, вона може мінятися. Тут якісь лишення, тут ближче до людини, тут матеріальне і людське все збага, от, знаєте, жінки і діти, отаке. Тобто якась буде мала, якщо й буде, то мала якась поразка. Якщо по двійки спрацює, отам на, у нас в загальному розкладі на Запоріжжя, Балабіно, може, що там трошки зачепить. Так, давайте подивимося Южний посілок. Южний посілок на цю добу, що там буде, руйнування будуть чи не будуть домівок. Ну, дивіться, десятка в позитивному плані, енергія в позитивному плані, все тут буде. Ну, єдине, що чаші перевернуті, люди, скоріш всього, бояться, конкуренція буде. Радості немає, подвійна ситуація буде, ось вона, ось вона, ось вона, Южний посілок. Дивіться, бачите, де вона вилізла? Южний посілок. Южний посілок. А ну, давайте подивимося, чи будуть тут людські втрати. Давайте глянемо. Южний посілок, людські втрати покажіть нам. Депресії, вдача. Подвійна інформація буде. Щось буде таке, знаєте, фью, таке інформаційне, швидке.
Щось може бути, люди. Але вдача, вдача, більш страхи, подвійна ситуація. Я не скажу, що тут можуть бути людські втрати. Інформація буде подвійна. Бачите, там двійка випала і по людським втратам теж буде подвійна інформація. Але, скоріш всього, що вдало вирішиться. Ну, подивимося, яка карта перевісить, чи двійка, що в негатив, що радості допомоги не буде, чи оцей успіх. Подивимось. Южний, южний посілок виліз, бачите, показало як. Так що так, Комунарський район. А так, в цілому. Так, а ну давайте глянемо віддільно Піски. Бо це ж там він поділений так. Ось Піски також та ж історія виходить. Всі дві карти повторюються. Подвійна ситуація. Подвійна ситуація, руйнування. Сказати, що руйнування, може стекла тільки повилітають ось. Але тут ще й королева мечова є. По чашам ті ж самі почуття ви отримаєте. Подвійна інформація буде по Піскам. Ну, коротше, бачите, Комунарський район такий собі. Виліз Южний посілок, Піски трошки теж вилізли, але тут більш-менш карти, ну, не всі повторилися. Давайте космос подивимось. Космічний мікрорайон. Теж острахи, затримка. І, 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 і оця карта, вона не дуже гарна сюди. Ну, тягне. Космічний район буде тягнути. Буде тягнути цю історію. Буде, буде охоронятися. Ні, буде нормально все. Більш-менш нормально космічний район. Так, давайте подивимося приватний сектор Комунарського району. Приватний сектор Комунарського району. Приватний сектор. Якась буде така обманчива ситуація, несправедлива, але сила вона все повинна перекрити тут. По приватному буде захист. Є імператор, буде захист. Так, це у нас, давайте я гляну приватний сектор в цілому Шевчен... лівого берега. В цілому. Приватний сектор лівого берега. Люди, фортуна, якщо перевернута, то не страшно, вона крутиться, у вас сонце, все буде добре. І король чаш, і тут дисципліна, буде все нормально. Я не пам'ятаю, чи робила я на правий берег, на приватний сектор. Давайте я кину, на всякий случай. Бо я просто не пам'ятаю, чи клала. Приватний сектор правого, правого берега.
Теж буде імператор, все буде добре і сила. Все, люди. Ми подивилися з вами лівий берег. Руйнування я не буду дивитися окремо, оці всі перечисляти. Хоча можна сигніфікатори покласти так же, як на е, правому березі. Так, дитячий об'єкт, учбові об'єкти, дитячі об'єкти, соцоб'єкти. Ну, всі в негативному плані, але тут немає ракетних ударів. Ну, немає. Так, тепер дивимося, е, Господи Боже ти мій, торгівельні об'єкти. О, торгівельні об'єкти на лівому березі. Тут, тут, пожалуйста, закриті торгівельні об'єкти, відкриті торгівельні площадки і склади. Також йдуть страхи, якась несправедливість, немає радості. Давайте ми відкриємо трошки. Все ж таки захист тут є. Тут просто йдуть такі, ну ось закриті об'єкти, якась буде інформація тут, якесь буде, ну ні, тут успіх буде. Ну, максимально, що поб'ються стекла, все. Максимально, якщо та двійка спрацює. І по складам буде подвійна ситуація. Хтось у вас там буде, може, є якісь люди, які можуть на вас там капати. Зараз же ще конкуренти обирають конкурентів. Дуже удобна історія. Розумієте? Ось так, що хочу вам сказати. Так, все, ми з вами подивилися. Давайте ЖД вокзали один, ЖД вокзал два і е, лівий е, Запоріжжя ліве. В принципі, всі в нормальному. ЖД два взагалі прекрасно, ЖД один якось так він, але все нормально. І е, Запоріжжя ліве тут просто, ну, немає особистої радості. Може, він працює через раз, я не знаю. Але сонечко воно впало. Тут закритість іде, може, якісь закриті є моменти там, що закривають, не працюють. Все, вокзали ми з вами, люди, подивилися. Всі такі... А, лікарні. Лікарні, лікарні, давайте подивимось. Лікарні. По лівому берегу дитячі лікарні, дорослі лікарні. Руйнування. Дитячі. Дитячі лікарні. Дитячі лікарні. Але тут королева, марний труд.
Буде якась гаряча історія, люди, по дитячим об'є, по дитячим лікарням. Доросла лікарня також нічого хорошого, але тягнуть. Але тягнуть. Не дуже рішуче, але тягнуть. Тут маг перевернутий, будуть якісь острахи, якісь події. Щось по лікарням, по лівому берегу не дуже, затримка чогось іде. Тут буде конкуренція, боротьба, страхи. Щось лікарні, лікарні, що ті, що ті, якісь карти на дитячих показало навіть башню люди. Так що, може, завтра хто там зібрався, краще не ходіть. На що воно вам надо? Ще менше шляйтеся по цим больницям, якщо там можна якось самим то пережити. Все, люди, ми з вами все подивилися. Там мені писали, що я воду лью, дуже багато балакаю. Буває таке, що мене заносить, знаєте, я вибачаюсь, я ж жива людина. А буває, що хочеться швидко-швидко все зробити. Ну, от як сьогодні. Все, будьте щасливі, незважаючи ні на що, будьте живі, здорові, завтра почуємось. Па-па.